Малята, я вас вітаю, День Хліба розпочинаю. 16 жовтня Всесвітній День Хліба. Свято було засновано у 2006 році з ініціативи Міжнародного Союзу пекарів і пекарів-кондитерів. Сьогодні ми з вами. Поговоримо про найважливіший продукт на нашому столі хліб. Хліб на столі велика радість людям. Свіжий, запашний, він увібрав у себе все тепло Сонця, всю щедрість матінки землі, всю наснагу і невтомність людської праці, щоб потрапити до нас на стіл. Хліб проходить дуже довгий шлях. Ось послухайте. Ми не уявляємо нашого столу без запашного хліба. Перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить довгий шлях від поля до магазину. В нього вкладено багато клопіткої праці людей різних професій. Давайте. Подивимось, як це зазвичай буває. На полі вирощують пшеницю і жито. З пшениці зазвичай роблять білий хліб, з жита чорний. Самі рослини складаються з довгого стебла листя і колосків. Ось в колосках якраз і знаходиться. Потрібний для хліба продукт зерно. Зернятка садять пізно восени або ранньою весною. Ще до літа пшениця і жито сходять, а з приходом осені дозрівають, якщо за ними добре доглядають, якщо для них вистачає сонечка і вологи, значить врожай. Вийде хороший. Після дозрівання спеціальні машини, комбайни збирають зерно з полів. Потім його потрібно змолотити, тобто подрібнити. Це робиться млинами. Після молодьби борошно обов'язково просівають і розфасовують. Тепер Саме час відвести борошно на хлібозавод. На заводі борошно додають певну кількість дріждів, перемішують і дають постояти, щоб хліб вийшов повітряним. Потім замішують тісто і щоб піднялась суміш, додають сіль, цукор, яйце. Все Перенішують, дають ще постояти, потім ріжуть, викладають на дека і в піч. З печі хліб дістають ароматним і духм'яним, розкладають по машинам і везуть у різні кінці міста. Ось такий цікавий і довгий шлях від колоска. До хліба. Хліб у народі завжди берегли, цінували, шанували і ставилися, як до святині. Серед домашніх оберегів найпочесніше місце посідав хліб. Правила поводження з хлібом. Не можна з хлібом гратися або кидатися. Як упав шматочок хліба, підійми його. Не бери зайвого, бери, скільки, стільки подужаєш з'їсти. Хліб потрібно доїдати. Не залишай крихти хліба на столі та не змітай їх на підлогу. Якщо залишився шматочок хліба, то віддай його тваринкам. Або пташкам. Шануй працю людей, які виростили хліб. Бережіть хліб, бо він головне багатство нашої країни. Хліб усьому голова. Тож добра я вам бажаю за добрим звичаєм хлібом пригощаю.